Так, у нас зараз працює більше 50 людей, я точно прямо от зараз не можу відповісти. Більше 50 людей працює, це і команда бек-офісу, і люди, які працюють безпосередньо в книгарнях. Коли я безпосередньо проводжу співбесіди, я намагаюся через питання розібратися, чому саме їх зацікавила наша вакансія, і винайти відповіді, які більше, аніж просто робота. Я переконаний, що переважна більшість людей, просто переважна більшість наших котиків, всі, хто працює зараз в Readeat, та й в інших моїх бізнесах, вони працюють тут не тому, що їм була потрібна робота, тому що вони хотіли бути поруч з книгами і займатися саме цим. От я зараз згадую, в минулому році було важко знайти головного бухгалтера. Але я розумів, що треба, щоб закінчився рік, щоб бухгалтери – це дуже сильно відповідальні люди. Вони, навіть якщо хочуть змінити місце своєї роботи, вони це не зроблять в період річного звіту. Ну, це дуже дивно. І я для себе, пам'ятаю, визначив, що якщо я буде дивним, якщо людина в період річної звітності буде згодна піти з однієї роботи до мене. І так і сталося. Як тільки річна звітність закінчилася, кількість відгуків на вакансію радикально збільшилася, і ми знайшли свою людину. Складнощ в тому, щоб хотіли працювати саме у тебе. От ми конкуруємо не з іншими книгарнями, ми конкуруємо з іншими класними, соціально значущими, активними бізнесами, які діють сьогодні і зараз. І Readeat саме такими є, тому, як я казав попередньо, в мене прийшло на співбесіду 20 котиків, і, здається, 15 чи 16 ми взяли одразу на роботу. Тобто конверсія була просто, просто неймовірна. І тоді яка складнощ? Не було складнощів. Ми зробили класну пропозицію, ми були класними, яркими для того, щоб люди відгукувалися. Відгуків достатньо у нас. Коли я оголосив про намір відкриття книгарні, в мене була Катерина, категорійний менеджер, яка зараз очолює напрямок роботи з видавцями. Мені була потрібна команда консультантів, і я одразу шукав консультантів в книгарню і одразу директорку книгарні. Тобто це було таке комплексний пошук. Фінанси, бухгалтерія. Це треба було одразу поставити.
Налаштувати програми, налаштувати все, що стосується каси і обліку, розробка, налаштування програмного забезпечення, HR. От це був, напевно, там головний фокус. Мені допомагали люди з моїх інших бізнесів, тобто там по фінансах я одразу, фінанси і юрист – це люди, з якими я вже багато років співпрацюю, які долучилися допомогти мені. Ну і маркетинг. В компанії такого розміру, де десятки людей працюють, без HR неможливо. І чи, знаєте, дуже важливо, якого HR ви собі підберете. Це має бути людина не лише профі в своїй роботі, вона є носієм ваших цінностей, да, цінностей компанії, і вона або Юля в нас, дівчина працює, вона має так само по цій цінносній карті знаходити людей. Ось це дуже важливо. А вже потім цінностна складова і професійна складова. Я обов'язково надихаю, я обов'язково делегую. Моя робота як власника, як CEO пов'язана, фокусується на відбудові таких ідеальних бізнес-процесів, синхронізації команди навколо стратегії цілей. Я щоденно приділяю увагу всій зовнішній комунікації, яка йде. Я читаю наш Інстаграм, я читаю, що пишуть люди про нас, відгуки, публікації, в яких вони відмічають Readeat. Я фокусуюсь на декількох стратегічних задачах, над реалізацією яких працюю кожен день, тобто рух виконання нових задач. Я не проводжу всіх співбесід взагалі, я долучаюсь по деяким вакансіям вже на фінальній стадії. Тобто на початку так, це був я, зараз є, ну і одразу майже з'явився HR, плюс є, так би мовити, замовники. От є відділ комунікаційний, да, йому потрібна людина відділу. Вони спочатку формують розуміння того, хто їм потрібен, ми це узгоджуємо, тобто по ролі. Далі вони разом з HR шукають, проводять співбесіди і вже фінально кажуть, ось є людина, яка от зараз ми шукаємо Head of Content, і Цю фінальну співбесіду проводжу я на позицію от Head of Content, бо це є важливо. Наприклад, головного бухгалтера мені допомагала шукати мій фінансовий директор, і я проводив фінальну співбесіду. А бухгалтера, помічника головного бухгалтера, я вже не відбирав. Команда – це вкрай важлива задача, формування команди. І це те, на чому я фокусую дуже велику кількість своєї уваги. Не можу сказати скільки, але кожен раз я кожен день цьому приділяю увагу, формуванню команди і налагоджуванню відносин, навіть не процесів. Знаєте, є бізнес-процеси, те, як ми діємо, а ще є відносини між людьми, і це вкрай важливо, бо особливо зараз люди різні, люди напружені, ми розуміємо чому. І треба так налаштувати роботу, щоб ми були одним цілим організмом. Це дуже важлива функція для CEO, сучасного CEO 100%. Тому цьому дуже багато уваги.